Рубрика «Міфи про схуднення». Міф другий. Жир спалюють тренуваннями. Не знаю, хто автор цього міфу, але він дуже велику кількість людей загнав у те, що схуднути без спорту неможливо. Але це неправда. 99% моїх клієнтів схуднули на 10, 12, 20, 30 кілограм без тренувань. Вони просто їли, даючи все необхідне для свого організму, організм легко віддавав все те, що йому не потрібно. Цікаво, коли люди почали таке говорити, чи подумали вони про тих людей, які за станом здоров'я не можуть займатися спортом, які не мають часу займатися спортом, яким просто важко займатися спортом. Якщо ви збалансуєте свій раціон, за допомогою харчування ви наростете м'язову масу тіла, а нові м'язи будуть потребувати енергії, і вони будуть розщепляти власний жир. Так ж набагато легше. Тому це міф. Без спорту схуднути можливо.